Всім привіт! Сьогодні ми з моїми вихованцями започатковуємо новий проєкт, який має назву «Бук позашкілля». Це такий собі блог про любителів читати книги, а також про історії, які заполонять вашу душу і будуть гріти ваше серденько. Цей проєкт не лише про читання, а він більше про любов до найріднішої, найкращої і наймилозвучнішої української мови. Тому ми дуже сподіваємося, що вам буде цікаво, корисно і пізнавально разом з нами. Тому запрошуємо вас до нашого блогу. Поїхали!
Ви запитаєте, звідки виникла ідея створити подібний блог? Ми відповімо. Книги були, є і будуть головною рушійною силою у розвитку людини як особистості. А сьогодні, в такий важкий період, неабияк важливо читати українською та популяризувати своє рідне. Бібліотекар Лебединської центральної міської бібліотеки Олександра Кудлай стверджує, що сьогодні молодь активно береться до читання, що не може не радувати.
Ну, по-перше, ми рекламуємо наші видавництва українські. По-друге, ми не таке робимо навантаження на свої очі, бо папір є папір. І по-третє, ми все-таки уяву, пам'ять, наше мислення, нашу мову і таке інше ми розвиваємо.
Гарні книги, як в морі кораблі. Вони можуть повідати про світи, в яких би ви ніколи не опинилися б в реальності. Тому запрошуємо вас до нашої цікавої літературної подорожі. А розпочнемо ми нашу мандрівку із книги «Привиди готелю "Едельвейс" української письменниці Наталії Довгопол. Якщо ти боїшся павуків, змій чи темряви, то ця книга 100% для тебе. Адже тут головний герой, сучасний підліток Вадим, зустрічається не з ким іншим, як з привидами. Разом з друзями він відправляється у цікаву подорож в Карпати, де й власне починаються пригоди. Зазвичай привиди з'являються, щоб налякати, але в цій історії вони самі потребують допомоги, і саме завдяки їм юнак починає переглядати свій світогляд. Загалом ця книга про маленькі подвиги, про розуміння себе, своїх почуттів, про повагу та любов до рідних людей. І якщо в описі вона адресована дітям середнього та старшого шкільного віку, то я з впевненістю можу сказати, що ця історія підійде й батькам підлітків, які прагнуть краще зрозуміти своїх дітей.
Від себе додам, книга захоплює з перших сторінок і точно варта того, щоб стояти на твоїй книжковій полиці. Бережи себе і читай книги українською.